Миколай, Миколай, із небес до нас літай, в кожній хаті іскру Божу, черевички накладай.
Усю ніч попід вікнами Бердичівської школи-інтернату ходив добрий пан, на появу якого тамтешні дітлахи чекали цілий рік. Гарною поведінкою, старанним навчанням та повагою один до одного заробляли учні на подарунки від Святого Миколая. Це саме він, кажуть, той, хто збирає у кошик зорі та тихцем підкладає під їхні подушки кольорові сни. Зорі ті свита Миколая, добрі янголята розвісила над кожною оселею. Надіями та сподіваннями загорілось все навколо і школи-інтернату. Святий давно занотував до свого записника обов'язково завітати сюди. Мешкають, бо у закладі діти охочі до науки, ввічливі, наполегливі і талановиті. Тож і подарунків із собою привіз чималенько. Навіть чарівні Миколаєві санчата не змогли помістити у себе всі презенти, призначені для учнів. Тож довелося святому вдатися до послуг вірних друзів-помічників. До їхньої команди, куди традиційно увійшли бердичівський міський голова та прокурори Житомирської області, вперше долучилися представники ще однієї потужної структури – Житомирської митниці. Не так давно її очолив Владислав Суворкін, і одним із перших рішень нового начальника стало налагодження дружніх зв'язків із закладом.
Мені дуже приємно співробітничати, дружити з таким колективом, тим більше талановитим, обдарованими дітьми. Я є батьком трьох дітей, ми один за одним сумуємо. Я відчуваю потребу в тому, щоб діти мали змогу якимось чином отримувати радість, задоволення. Тим більше діти позбавлені певної можливості любові батьківської. Ми сподіваємося, що вони будуть нам співробітниками, нам помічниками, нам друзями і закладемо, можливо, якийсь додатковий фундамент для їхнього виховання, для того, щоб вони росли і пишалися нашою державою.
Небокрай над інтернатом засяяв святковими вогнями і залунали навколо побажання здійснення найзаповітніших мрій. Вони неодмінно збудуться, вони вже почали збуватися. Миколай порадував дітей солодкими медяниками, а його помічники – величезною купою подарунків. І цукерками, і комп'ютерами, і навіть плазмовим телевізором, і ще багато чим необхідним та корисним.
Всі, і дорослі, і маленькі, з нетерпінням чекають завжди цього свята, тому що це свято обособлює якесь диво, чудо, що має відбутися, статися, і цьому допомагає зазвичай тільки Святий Миколай. Особливо цього свята чекають діти.
Вони впродовж року гарно вчаться, поводять себе гарно і всі свої результати, як звіт, намагалися показати сьогоднішнім гостям. І вранці, я впевнена, кожен із діточок знайшов під подушечкою від Святого Миколая подарунок. Так, діти?
І чого їм так приємно 19 грудня відвідувати саме цей заклад, запитують гості і самі ж відповідають. Та тому, що День Святого Миколая – це свято родинне, день, осяяний світлом і радістю дитячих очей.
Ви дійсно сьогодні нам зробили свято. І ті слова, які ви висловили в своїх піснях і віршах, щоб вони у вас завжди збувалися. А наша домовленість те, що якщо хтось з вас захоче, а я бачу, ви, дітки розумні, стати юристом, то ми завжди готові вам допомогти і завжди буде направлення від прокуратури області.
На кращих випускників школи-інтернату чекають і у митниці. Структура це доволі специфічна, зауважив Владислав Суворкін, з певним рядом завдань, тож потребує кваліфікованих фахівців.
Митник – то досить така широка специфіка роботи, яка потребує знань. І ми будемо раді бачити в наших лавах людей, які росли за нашою участю певною. І створимо умови для того, щоб вони, навчаючись чи готуючись, могли бути кращими серед претендентів, які будуть також мати бажання працювати у митниці. Ми їх чекаємо також в наших лавах.
Не жалійте в день цей дивний, витратити хоч хвилину і зробити щось приємне навіть і чужій людині.
А ще полюби того, хто поруч, допоможи нужденному, поважай старшого за себе, шануй і розвивай рідне місто. За переконанням Бердичівського міського голови, ці принципи допоможуть юним мешканцям закладу зрости справжніми особистостями.
Свято Святого Миколая – це свято добра і надій. В залі тут одні діти сидять. Правильно було сказано, Святослав Анатолій правильно сказав, що ми всі діти. І по великому рахунку кожен з нас мріє. Я хотів би побажати, щоб ваші всі мрії збулися. Це раз, щоб завжди поряд з вами були святі Миколаї. Мені дуже приємно, як міському голові, дивитися, що з кожним роком все більше стабільно прокуратура, а все більше підтягуються Миколаї і Миколайчики. А взагалі пані Лариса своїм колективом робить все для того, щоб ви, дітки, з часом стали самі святими Миколаями.
Так вийшло, що роздав Миколай у школі-інтернаті усі свої подарунки, а чортенята вкотре залишилися ні з чим. Святковий концерт завершився на нотці сподівання. Дорослі вірять у те, що наступного року подарункові різочки знову не знадобляться, а дітлахи надіються на щедрість святого та його помічників. Ну а поки що усі чекають на новорічну різдвяну казку. Вона неодмінно буде повною веселощів і гарного настрою.
Святий Миколай нас усіх оберігай.